Всім привіт! Готуємо ніжне французьке печиво Мадлен. Випікати печиво ви зможете у будь-якій формі, яка у вас є. Але, як правило, це печиво має форму мушлі. Саме така в мене є. Сьогодні я буду робити подвійну порцію. Отже, для приготування печива беремо яйця і ретельно перемішуємо їх з цукром. Додаємо розтоплене вершкове масло або вершковий маргарин. Я дуже люблю у цьому печиві лимонний смак, тому додаю сік з половинки лимону, а також можна додати цедру лимону чи апельсину. Всипаємо перевіяне борошно, додаємо розпушувач та ванілін. Замішуємо тісто до стану густої сметани. Перекладаємо до кондитерського мішечка або накриваємо тісто в контакт та ставимо у холодильник на 30 хвилин. Відсаджуємо у формочки, заповнюючи 2/3 загального об'єму. Випікаємо у духовці при температурі 200 градусів 15-20 хвилин. Перша партія у мене вийшла. Коли випікала другу, налила тіста трохи більше. І тому печиво в мене трішки вийшло за краї. Слідкуйте за цим процесом. Наше печиво готове. Печиво можна посипати цукровою пудрою або оздобити шоколадом. Для того, щоб оздобити шоколадом, ми розігріваємо до температури 25-30 градусів або на водяній бані чи микрохвильовці коротенькими імпульсами. Після чого виливаємо шоколад у форми, де випікали печиво, і притискаємо печиво. Ставимо у холодильник на 20 хвилин. Виймаємо наші шедеври. Це печиво смакує краще з чаєм чи кавою. Отже, смачного! Підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. До речі, всю грамовку до інгредієнтів я залишу в описі. Шукайте нас у соцмережах, посилання в описі.